Hi guys! Тож, як користуватися словничком онлайн від Cambridge Dictionary? Давайте подивимося. Звичайно, вам треба буде завантажувати словник з App Store або з Play Market. І треба буде зареєструватися. Я вже зареєстрована, ви бачите мою головну сторінку, Home вона називається. Тут є списки моїх слів, які я зберігала собі, та всякі інші пропозиції. Давайте подивимося, як можна взагалі створити список. Можна його створити через Dictionary, ось тут з лупою значочок. Вводимо слово, наприклад, сьогодні ми вчили з вами Geography. Напишемо, наприклад, mountain. Ось у нас висвітлилося, що таке mountain, very large hill, можна послухати.
Mountain.
Можна побачити, яка це частина мови, і навіть можна побачити, що це злічувальний іменник countable. І тоді я додаю його до списку слів. Я можу додати вже до існуючих списків, які в мене вже є, або створити новий. Так як я рекомендую створити новий, тобто по категоріям їх розбивати. Наприклад, Geography. Да, ми про географію говорили, тож можна створити такий список. Вписали Geography, важливо натиснути на Create Word List і потім ще раз натиснути на Save this list, тобто ви натискаєте три рази. Можна додати зразу ще слова, наприклад, lake. Так, бачите, їх два тепер з'явилося. І ще можна додати river. Угу. І також countryside. Add, add. І так далі. Тобто ось у вас вже там 4 слова є. Натискаєте ще раз Save. І ще раз натискаєте Save. Тобто ви можете тут вибрати рівень, наприклад, Beginner. І потім можете зробити його публічним, я так не роблю, і ще раз натискаєте Save. Тепер вже у вас створений ваш список слів. Повертаємося додому, і ми тепер можемо бачити цей список ось тут. Geography у вас з'явилося на вашому робочому столі на Home.
<clears throat> І таким чином ви можете собі розбивати і створювати ці всі списки слів. Тобто, наприклад, вчили до того food, знову ж таки, знайшли ті слова, які важко даються, або щоб їх трошки потренувати самому собі, або якісь нові ви собі записуєте. І ви собі вводите там, наприклад, sandwich. Знову ж таки, додали до списку слів, створили новий, якщо немає у вас його ще, назвали його food. Можна також розбивати на food іменники, food прикметники, food дієслова verbs, як вам зручно. І також можна там ще щось додати, наприклад, butter. Ви, до речі, можете додавати і іменники, і якщо там є якісь дієслова, от бачите, є butter, можна дієслово саме додати, якщо ви його вчите, є навіть ідіоми. Тобто багато різних можливостей, і вам знадобиться це до кінця, до вашого advanced level of English, до високих рівнів. І знову ж таки додали, зберегли, ще раз зберегли, і знову у вас з'явився новий вже список food на вашому робочому столі. Тепер як можна з цими списками працювати? Ви собі натискаєте на список, бачите ваші всі слова, і ви можете їх вчити і з ними практикуватись. Тобто ми натискаємо на Quiz, можна вибрати Word Memory, там вам дається опис слова, a large area, water, surrounded by land і так далі. Тобто ви читаєте, що означає це опис цього слова. Окей, large area, water, surrounded by land, not connected to sea, except by rivers or streams. Мабуть, це lake. Ввели, відправили, ага, це правильна відповідь. Якщо відповідь неправильна, воно вам покаже правильно і неправильно. І так далі. Знову ж таки, читаєте, що це таке, land, not in town, cities і так далі. Ага, not in towns, мабуть, countryside. Ви маєте ввести правильно, намагайтеся не користуватися Т9, щоб ви самі писали і запам'ятовували. І знову ж таки submit, якщо ви неправильно його напишете, воно вам покаже правильну відповідь і так далі. А й так само ми робимо, є інші можливості практикувати, наприклад, flashcards. Flashcards. Тут буде більш на вивчення, тобто ви подивилися, ага, river, що це таке, окей, і так далі. І як тільки ви вже розумієте, що це таке, і відчуваєте, що ви його вивчили, ви можете собі його побачити як вивчене. І так далі. Тобто це більш на запам'ятовування. І ще можна використовувати audio quiz, де ви чуєте слово, слухаєте,
Countryside.
І пишете те, що ви почули. Countryside. Ой. Угу. Submit, підтвердити, і подивитися, ага, моя відповідь countryside, правильна відповідь countryside. Вони збігаються, супер. Тож, з усіма вашими списками слів ви можете таким чином працювати. І їх можете знайти на робочому столі. Залежить від вас. Можна по категоріям, я рекомендую на початкових рівнях так робити. Я, наприклад, зберігаю все по місяцям, всі слова, які я чую, всі слова, які я бачу, я додаю їх зразу в список. Ви бачите, списки в мене <laughs> досить великі. От, і ще можна знаходити вже готові списки слів. Для цього ми заходимо, то ми були в Home, а давайте зайдемо в Explore. І в Explore ми бачимо, що в нас по рівням є різні списки слів. Тобто ми, наприклад, вибираємо Cambridge Word List Beginner і дивимося, що тут в нас є. Words about appearance, як людина виглядає, можна побачити, які тут слова. Видно, що якісь Chinese speakers їх туди завантажували. Є частини тіла, ось, наприклад, дивимося. Toes, можна почитати, послухати. Ось тут US pronunciation люди собі обирали. Їм, видно, так треба було. Тому можемо побачити весь список. Можемо зразу практикувати ось тут зі списком, який є, а можемо весь цей список собі скопіювати на свою робочу сторінку, на свою домашню сторінку. Бачите, список великий, копіюється довго. Почекаємо. Угу, готово. Отож, я йду собі назад на домашню сторінку. І тепер я маю побачити отой список, що я скопіювала, у себе. Давайте перевіримо. Угу, є. Ось я бачу Parts of the Body в моєму списку. І так далі. Тобто ви шукаєте в Explore і можете собі знайти те, що вам потрібно. Наприклад, дні тижня, слова про Halloween, words describing things, це будуть прикметники тут і так далі. Ще є досить гарна і остання <laughs> новина від мене. Є також з картинками квізи. Тобто image quizzes. І знову ж таки по рівням easy, да, початковий medium, середній і складний difficult. Подивитися, які вам цікавіші, є ще very difficult, є ще слова, які використовуються часто, і так далі. Тобто багато чого безкоштовного можна собі вибирати. Знову ж таки, дивитися, які є картинки, які квізи. Наприклад, давайте візьмемо рандомні якісь, at random.
Дивимося, робимо зразу квіз. І бачимо, у нас є картинка. Нам треба вибрати правильне слово Baby box party. Well, this is box. І так далі. What's that? Baby bird or man? Not baby, випадково натиснула. Which word matches the image? Is it chef? Is it girl? Is it waitress? Probably girl. Correct. І так далі. Тобто, знову ж таки, досить гарно, візуально, дуже рекомендую такими теж користуватися. В принципі, це все. Є ще в нас вкладка Create, де можна створювати списки слів. І можете в профілі своєму змінювати свій рівень. Тобто в мене стоїть Advanced. Так, можна змінити на Beginner, можна змінити на цей, можна тут вибрати, що вас саме цікавить, академічна англійська, граматика, фразові дієслова і так далі. Тобто багато тут різних можливостей. Якщо є питання, пишіть. А так, гарного дня!